Дядечко і чарівна мітла. Людмила Шамрай. Жив був дядечко, була в дядечка мітла. Мітла незвичайна, а чарівна. Дядечко теж був незвичайним, бо жив у небесній країні. Працював дядечко з вечора до ранку. До пробудження сонця він чарівною мітлою розмітав ніч, прибирав небесну доріжку. Коли довго не було дощу, лоскотав хмари, доки сльози у них від сміху не виступали. Потім відпускав хмари пастися над річкою чи озером. Якщо пустун вітерець розганяв хмари, дядечко брав чарівну мітлу і збирав їх докупи. Ось така відповідальна робота була у дядечка. Одного разу дядечко підмітав небесну доріжку, задумався, не помітив, як зачепив зірочку. Полетіла зірочка донизу. Забідкався дядько, розбудив сонце. Дядечко, не переймайся, заспокоїло його сонце. Нехай ця зірка принесе людям щастя. Вони подивляться на небо, усміхнуться, а ти будь обережнішим. Піду, посплю кілька годин, і ти відпочинь. Поставив дядечко чарівну мітлу, вибрав найм'якішу хмаринку, притулився до неї та й заснув. А якщо ви бачите, як падає зірочка, то це дядечко знову необережно підмів небесну доріжку.